Колеги, друзі, цей день – день професійного свята бухгалтера та аудитора. Я хочу побажати нам з вами натхнення, терпіння.
Бажаю, щоб завжди навколо вас було лише щастя, натхнення і велике-велике кохання.
Я хочу вам побажати поваги і достойного заробітку, поваги від оточуючих.
Бути щасливими, коханими, радісними, частіше мріяти і щоб мрії збувались у житті.
Здоров'я, мирного неба, успіхів, благополуччя, гарного настрою.
Я хочу вам побажати просто щастя, усмішок ваших дітей, всього найкращого.
Я бажаю вам натхнення, наснаги, успіху у вашій нелегкій професії, а головне – це, звичайно, людського щастя і благополуччя вашій родині.
Перш за все, бажаю вам здоров'я, наснаги, радості в вашому родинному колі, з вашими друзями. Хай те, що вас оточує, буде надавати вам чудових емоцій, натхнення і веселощів. Ще раз щиро вас вітаю з чудовим святом!